Їхали, їхали, ви лучше тормозили тих, що п'яні їздили.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Хорошо. Ви, ви знаєте, як його звати, чи ні?
урочисто присягаю
Перевірили. Ви знаєте, як його звати?
вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України,
Як його фамілія? Пишіть зразу.
втілювати їх у життя,
Ні, от, у вас машина є, на машині напишіть протокол.
поважати та охороняти права і свободи людини,
До машини підходимо. Ні,
честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
ви кричіть на мене ще. Я ще раз кажу, пишіть отут. Яка у вас робота? Яка у вас робота? Де воно де написано? Ви мені зразу покажіть. Я кажу, напишіть, покажіть.
Навчайтесь, щоб захищати. Служіть та захищайте.
А як ви його побачили через дорогу, що він у розшуку?
Безпека народу – найвищий закон.
Щас я прийду.
І пам'ятайте ще одно, що ви працюєте в тому колективі, який за основу собі взяв також вислів «немає нічого неможливого».
Ви скажіть, як ви побачили, як він був у капюшоні і він у розшуку? Як?
Тому, шановні друзі, вітаю вас як перший курс зі складанням присяги працівника Національної поліції, а Національну поліцію з поповненням.
О, тепер я не відійду.
Слава Україні!
А що ви робите? А що ви робите?
По тобі.